Вітаю! Сьогодні поспостерігаємо. А за чим дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку, тож слухайте уважно. Влітку і взимку вбрання одне, та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свято до них прийшла, іграшок багато їм принесла. Що це, дітки? Так, це ялинка. Чудово впливає на людський організм повітря хвойних лісів, насичене ефірними смолами. Ним особливо корисно дихати людям, у яких хворі легені, дихальні шляхи. Цінувати чисте, цілюще повітря хвойних лісів, насаджень, поодиноких дерев має кожна людина. Запах сосни, ялини, туї є здоровішим за пахощі багатьох квітучих дерев. Отже, ці вічнозелені дерева обов'язково треба поширювати і насаджувати біля людських помешкань. Послухайте, будь ласка, віршик під назвою «В ліску на горбочку». Зелена ялина в ліску на горбочку, там зайчик частенько сидів на пеньочку, сидів на пеньочку і шишки лічив, і меншого зайчика грамоти вчив. Про кого цей віршик? Де сидів зайчик? Що лічив зайчик? Тож запам'ятайте, дітки, вічно зелена красуня ялинка, вона лікує людей, очищає повітря, завдяки їй легше дихати, а хвойні ванни заспокоюють нервову систему. А ще ялина вбирає в себе всі шкідливі речовини і виділяє кисень. Ось така корисна ялинка.